З перших же днів, за покликом серця, черкащани вступили до добровольчих батальйонів, щоб захистити нашу державу від навали ворога і не допустити терористів до захоплення нових українських територій. На жаль, двадцять один військовослужбовець, житель міста Черкаси, не повернувся додому. Не дочекалися їх їхні батьки, дружини, діти. Пішли першими кращі патріоти нашого міста. Всією громадою ми провели їх героїчно загиблих в останню путь. Кожен з них нагороджений державними нагородами та пам'ятним знаком за заслуги перед містом Черкаси першого ступеня посмертно. На честь наших загиблих героїв встановлено меморіальні дошки в загальноосвітніх та вищих навчальних закладах міста. На сьогоднішній день вже перейменовано дві вулиці у місті, а саме вулицю Луначарського на вулицю генерала Момота, вулицю Орджонікідзе на вулицю Сергія Амброса. Але найбільше бажання всіх наших громадян, щоб нарешті наступив мир в нашій державі, щоб вона була єдина, соборна і неподільна, щоб наші хлопці всі були живі і здорові, а військову підготовку здобували в рядах Збройних сил України. Герої будуть жити в наших серцях.
За особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі нагороджується. Дякуємо вам.
Нагороджується Галян Сергій Володимирович.
Так, ви отримали сьогодні таку високу нагороду, як ваші відчуття? Чи означає дійсно для вас це щось неймовірне?
Ну що, не забули про нас? Не забули. І, ну, радість.
Скажіть, будь ласка, взагалі держава достатньо підтримує військових, як ви вважаєте?
Ну, як бачите ж, не забуваєш.
А окрім нагород?
Не допомагають ще ж землею. Так, льготами трохи.
Так, все ж таки трохи є. Як довго були там?
Год і місяць.
Дома хто вас чекав?
Жінка, дитина, батьки.
Батьки, дружина є.
Син маленький, півтора годика ждав.
Чи важко вам було там? Як ви прийняли взагалі таке рішення, щоб, ну, залишити дружину з дитиною і поїхати служити?
Надо, як долг отдать. Надо було дати долг, так і поїхав.
Чи плануєте повертатися?
Надо буде, поїдемо.